Доброго дня, панове. Е, сьогодні я хочу зробити такий невеличкий відос е, про те, як е, компілірувати Pidgin під Windows. Справа в тім, що в мене вже є готовий зібраний проект, і все це в мене успішно збирається. Але я для зборки використовую MinGW, е, а саме ось цей інструмент M S U S два. Але я би хотів для цього використовувати, по-перше, компілятор CodeBlocks, а по-друге, там на сайті Pidgin є скрипт, який генерує проект. Тобто він скачує усі сорці з сайту SourceForge та з інших публічних H T T P серверів та розвертає оточення для зборки Pidgin. Тобто сам скрипт, він не компілює проект, він його просто він просто розвертає оточення і все. Тому я хочу зробити так, щоб, ну, використовувати мінімальну кількість інструментів. Тому що насправді мені особливо не потрібен M S U S два, тому що компілятор у мене вже є на комп'ютері. І оточення також мені є у, в, в лиці, так би мовити, гіта. Там є майже всі лінксові утиліти, там бази, наприклад, коп, там M V, до прикладу. Ну, там майже все є. Тому давайте спробуємо це зробити сьогодні у цьому відео. Ось так. Ой, ось так виглядає моя робоча тека, де я цим займався. Цю теку я вам показувати не буду, а ця тека порожня. Ось тут, бачите, скільки тут один і шість гігабайт. Ось це діло має. Там є архіви всякі підписані, та бачу, там цікаво є. А сьогодні ми будемо займатися, спробуємо це зробити за допомогою консольки гіта. Ми зараз відкриємо Git Bash. Ось. Насправді дуже потужна штука, там стільки всього є. Наприклад, є P G, G P G, G N U P G. Отака штука є. Я все ж таки надію, що я найближчим часом зроблю про це також відео. У мене тут є навіть ключ згенерований.
Бачите, тут є G P G в Git. Це дуже прикольна штука насправді. Це не просто Git, тут багато чого є. Да. Пів Linux з собою притягнулося. Щоб... Тому насправді е, цю штуковину можна запросто багато чого корисного робити, не тільки працювати з гітом. Да. Е, Що ми сьогодні будемо робити? Оце цей скрипт, який я скачав на GitHub, яким збирається оточення для компіляції Pidgin. Але є одна проблема. Проблема в тому, що е, тут немає деяких утиліт, тому якщо я зараз оце запишу, сам, е, ця утиліта запускається. Як називається? Ось, бачите? Тут bash є, ну що ж. Тому якщо я зараз це спробую запустити, так воно є, ми побачимо, що тут немає утиліти wget, command not found. Але за, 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 зате є curl. Якщо ми просто його тако запустимо, ну, ось так, то ми побачимо, що тут дійсно curl є. Якщо ми його запустимо з ключиком мінус V, великий мінус V, то ми побачимо версію та версію S S L. То насправді тут ця штука досить актуальна, бачите? Тут версія curl а сім сімдесят чотири, OpenSSL версії один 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 L, що також досить свіжа версія. Тому насправді для того, щоб, е, щоб е, створити оточення, нам треба цей скрипт дещо модифікувати. Давайте це зробимо. Це, ця штука, як я вже казав, я цю штуковиною користувався в оточенні M S O S два. Там, звісно, що wget є. Тому нам потрібно скрипт модифікувати. Давайте це зробимо. Е, Зробимо ось так, я створив новий файл, тобто скопіював. І давайте його просто модифікуємо для того, щоб ця штука могла працювати е, могла працювати з оточенням Git, bash Git. Ну, навіть якщо відкрити, ось як воно у мене запускається, бачите, тут Git bash here. Тобто воно відкриває е, командну строку Git ото, саме з цієї папки. І тут можна вже працювати. Можна там L S там зробити, все, все що завгодно. Можна L S L, як я завжди це роблю, отако, бачите, можна подивитися, е, коли створені файли, права, можна, усе можна подивитися. Бачите? От. Тому давайте перейдемо саме до, до цього. Знайдемо зараз утиліту wget, якої тут немає, і її потрібно тепер скрізь замінити. Бачите, тут пише, що тут використовується wget.
От, а от утиліта, яка безпосередньо качає файлики. Бачите, тут оце такий костиль, не перевіряти сертифікати, не, не перевіряти сертифікати, ну оскільки у нас е, насправді усе є, тому ми будемо, звісно, що усе будемо перевіряти. Нам ці ключики не потрібні. Тут curl. Ой. Curl це у нас що? Нам потрібен шлях. То мінус О та посилання. Ну, мабуть, краще зробити ось так. Ось так. Тобто це. Так, щось я заплутався. Значить, давайте спробуємо просто запустити, якщо це запуститься, хорошо. Так. Ой. А, я запускаю на цю версію. Ну так швидко скачує. Можливо, тут є ще і інші файли. Так. Як бачите, у нас відбувається завантаження, але там, можливо, ще є інші місця, де використовується wget. Так значно цікавіше, на мою думку. Як бачите, відбувається завантаження файлів. І знову у нас чогось немає. А в нас немає архіватора. Оце вже недобре. Архіватора у нас на комп'ютері тут у оточенні Git немає такого. Цьому робити нічого. Як бачите, Е, ну, справа в тім, що тут немає ось цих інструментів в оточенні, тому що немає фізично файлів на, на диску. Тут у нас є, які потрібно пакети, для цього, щоб ця річ працювала. Ну, насправді, усі необхідні пакети є вже в, в CodeBlocks. Насправді, оце, що потрібно для того, щоб зібрати Pidgin, уже має бути уже має бути у CodeBlocks, тому що там потрібні тільки make і компілятори. Ну і Perl, Perl ми, звісно, поставили. Давайте подивимося, що утиліта зробила у нашій папці. Так, у нас є усі файли. До речі, я хотів би зазначити, що ця штука працює значно швидше, ніж M S U S два з використанням утиліти wget. Але оскільки у нас тут немає архіватора, ми не можемо це розпакувати. Той файл, ну, це, що в нас оце значки виставило, це віндовий архіватор, це WinRAR. Бачите? Але він, наприклад, от, тарболи оці не розуміє, він їх не розпакує точно ніяк. У нас немає фізичного архіватора, але ідея була непогана. Тому я все ж таки хочу ще зараз спробувати скомпілювати Pidgin компілятором CodeBlocks. Тому що CodeBlocks у мене на комп'ютері встановлений. Я то використовував компілятор. О, бачите, це мій кіт прийшов. Буде нам допомагати. Васька. Васька, іди в баню. Іди в баню, Васька. Васька буде нам допомагати сьогодні компілювати наші, наші, наші програми. Да, це мій кошак. Да, він дуже любить ковбасу, молоко і варені яйця. Да. А ще він воняє чомусь псятиною. У нього є друг Шарик. Да. Такі дорогани на всі віка. Зараз мені Васька щось набере на клавіатуру і буде всім весело. Він такий хакер, що капець. Да. Знаєте, чим я, чим я займаюся, коли ніхто не бачить? Вночі. Правильно, мию руки з милом. Я хотів сказати, що я Е, якщо подивитися, знаєте, е, я вас зараз навчу такий антикошачий меха... е, защиту на комп'ютері. Знаєте, як називається? Називаєте, називається зняти фокус зі всіх, зі всіх вікон. Якщо у вас на комп'ютері щось запущено, отак мене, нажимаєте тако десь, наприклад, на робочому столі, таке хопа, і зняли фокус зі всіх вікон, і тоді, якщо кошак буде бігати як по клавіатурі, максимум, що він може зробити, це перезагрузити комп'ютер. <laughs> Да. А- Або щось, ну, ще щось, але те, що потрібно, він, е, якщо у вас запущено якийсь код на редагування, він нічого не зробить. Да. Ну, Васька дуже подобається по мені лазити. Да. Васька, дивись, не, не запери мені відос. Вже хоче бавитися. Ой. Я думаю, на цій ноті е, будемо завершувати е, сьогоднішній запис. Я зараз піду нагодую кота ковбасою з молоком. Да. І у наступному відео будемо пробувати компілювати Pidgin е, за допомогою компілятора CodeBlocks. На все добре, до побачення.